Цими днями в Італії вшанували третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Молитва, пам'ять та єдність у центрі заходів, що об'єднали всіх від дорослих і до найменших. У Римі в межах всесвітньої акції Stand with Ukraine відбувається багатотисячний мітинг на підтримку України. На тлі геополітичної турбулентності, яку наразі переживає увесь світ у зв'язку з приходом до влади у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, на третю річницю повномасштабної війни з Росією українці по всій Європі вийшли на масові мітинги з вимогою і надалі підтримувати Україну. Розпочали захід молитвою за загиблими героями, яку відслужив єпископ У Г К Ц владика Іриней Білик.
Господи, упокой душі захисників. Думками линемо, дорогі в Христі, до нашої любої України, до наших воїнів, які в окопах і в мороз на фронтах України стоять в обороні нашої людської гідності та свободи дітей Божих.
А надзвичайний і повноважний посол України в Італійській Республіці Ярослав Мельник звернувся до присутніх італійською, щоб нагадати, Україна три роки кров'ю бореться за свою незалежність.
Це день, в який тисячі сімей прокинулися від звуків вибухів, а мирні міста стали руїнами. Це день, в який невинні діти стали жертвами злочинної агресії. Минуло три роки болю, втрати, страждань, але водночас три роки нашої боротьби за свободу, заради нашого майбутнього, за право жити в незалежній країні.
Серед учасників української акції дипломати з десятків країн, італійські політики, європейські парламентарі та громадські діячі. Вони критикують США та Євросоюз за непослідовність у підтримці України.
Демократична партія на папері справді підтримує Україну, це правда. Але у Європейському парламенті багато їхніх представників голосували проти відправки ракет для далекобійних ударів по російській військовій інфраструктурі. Досить цієї двозначності.
Та закликають не оглядатися на Сполучені Штати і надалі робити усе, щоб Україна вистояла.
Якщо Сполучені Штати оберуть іншу дорогу, Європі доведеться бути рішучою, щоб не заблукати, бо немає Європи без України, а України немає без Європи.
Кількатисячна колона під синьо-жовтими прапорами розтягується на сотні метрів і проходить вулицями італійської столиці у супроводі поліції. Україна не продається, Україна захищається, гучно звучить у самому серці Риму.
Сьогодні тут були представники багатьох політичних сил, багато депутатів, сенаторів. Та ми всі віримо в те, що американський народ, який вірить в свободу, який бореться за свободу, який багато віків був прикладом свободи для багатьох, він зможе вилікувати цю хворобу і повернеться до повної підтримки України.
Організатори акції кажуть, єднання українців по всьому світу – це демонстрація підтримки позиції України у переговорах щодо встановлення справедливого миру. І у ці дні Рим показав – Україна не сама, Європа пам'ятає і підтримує.
А ми ще повоюємо.